Слава Богу. Брати і сестри, радий вас тут бачити. Був багато разів тут, але тут не був. І знаєте, думав, яку частину свого життя розповісти вам. Чим поділитися, бо кожного із нас пишеться своя книга. І я вірю, що ваше життя не менш цікавіше, ніж моє, але е, маючи таку можливість, е, я згадав е, таку ситуацію, що коли я прийшов в церкву, прийшов в Дім Божий, мавши свої комплекси, як і кожен із вас має, може з чимось бореться, да? І сидячи на служінні не один рік, десь роки три чи чотири я ходив в церкву, я задався питанням, ну невже от на цьому і має все зупинитися в моєму житті? От просто раз в тиждень чи два рази прийду я в церкву і, ну і все, якби. Пробував співати, мене не взяли, бо не голоса, кажуть, нема. Проповідувати я, ну... Я коли прийшов в церкву, я сказав зразу, я не хочу бути проповідником, пастором і пророком. Так я собі подумав, тому, то зразу, то, то десь <clears throat> за півроку я зрозумів, що ці служіння я не хочу внести. Ну, бо мені більш легше закулісне, я, ну, людина більш така, ну, як сором'язлива, можна сказати, не буду сильно там хвалити себе, але то так є. І, і ці служіння не хотів нести, але хотів чимось служити для людей. Бо Христос, коли родився на цю землю, Він каже, я прийшов для чого? Для того, щоб послужити, щоб бути слугою. Та? І щоб послужити, треба мати, ну, любляче серце, треба мати ту любов Божу і Духа Святого, який живе в нас і допомагає нам служити, бо е, роблячи добре, не знуджуємося, написано, бо свого часу пожнемо. Бо не, не так легко й бути десь ту людину, яка несе добро, да? Бо ми знаємо, що ну, ти робиш добре, але не завжди то добро виходить на добро. І коли прийшов в церкву Божу, я задався цим питанням, чим би мені служити, де би мені зайняти свою частину служіння, так? І е, постійне порівняння себе з іншими або відповідати чуж... відпові... ну, думав якось відповідати чужим стандартам я хотів. Десь я дивився, як хтось проповідує, як хтось співає гарно, той вірші говорить, ну, а в мене і не того, і не другого щось не, не проявляється. І в якийсь момент був, була така ситуація, коли в Одесу приїхали місіонери з Києва. Вони там були тиждень, і я прийшов на таке служіння, отак, як ви зараз прийшли. Прийшов на то служіння, і, і я перший раз в житті тоді почув, що існує таке служіння місіонерство. Я навіть не знав, що таке існує, але, але Бог поклав мені на серце, от в цьому напрямку рухатися. І знаєте, чи думаєте, я пішов через на слідуючий день, чи через місяць, чи через два дні. Я не пішов зразу в це служіння.
Прийшов свій час, але Бог два роки мене чекав. Бог два роки стукав в моє серце, і не так було легко лишити роботу, лишити свої комфортні умови, зону комфорту, як говорять, знаєте. Бог кличе тебе також на служіння в своєму, можна сказати, якомусь напрямку. І мене кликав, і два роки мене кликав, і кликав до того часу, поки я не зрозумів, якщо я не зроблю це зараз, то я буду жалкувати всю свою, все своє життя, яке я проживу. І прийшов час, коли я лишив роботу, лишив своє коло друзів, все лишив і пішов якби на служіння, не знаючи куди, що, до чого. Але в кінці, коли я мав уходити вже з церкви своєї, пастир мене позвав до себе в пастирську і каже: Віталік, ти, ну, ти знаєш, що це взагалі місіонер? Я кажу, ну так, кажу, ну, не знаю до кінця, кажу, але от хочу служити. Він каже, слухай, тебе от відправлять в село якесь, посидиш ти там півроку, якщо то не від Бога, то ти приїдеш до нас. Я кажу, ну та добре, я, я поняв, але я хочу. <clears throat> Ну, каже, та добре, я не можу боронити. І відпустив мене, благословивши. І так і сталося. Я поїхав, попав в село і думав, ну, певно, пастиря виконується, ну, слово чи що. Приїхав в село, брат Толік нас підводить до того будови, яка якби мала церквою бути, а там полурозвалена бібліотека. І каже, тут буде дім молитви, будемо будувати. І я собі дивлюсь і думаю, думаю, тут треба розвалити і, і все, заново щось будувати. А тут реставрувати планують, тобто ніхто нічого валять не планує, то просто так, як воно так має бути. Але Бог, він той Бог, який, е, який робить чудо, із нічтожного, да, дорогоценне можна вибрати. Коли Господь, Він каже, я проявляюся в немочах ваших, да? Коли ми сильні, коли ми, як Мойсей свій час, він, він хотів, от молодий, він собі хотів своїми силами все зробити, але то був не час, не готовий був ні народ Божий, ні самий Мойсей. Мойсей був готовий вже через певний час. Так само і ми. Ми Бог тебе і мене кличе на служіння, в якому віці ти не був. Хоч тобі буде вісімдесят чи шістдесят років, чи вісімнадцять. Бог кличе кожного, і у кожного є один хоча б талант. І коли я думав, що в мене його немає, то є в тебе і в мене, бо, але знаєте що, ми маємо перестати десь порівнювати себе з кимось. От ти, який є, от особисто твій талант для Бога, він цінний. І Бог хоче тебе використати. Бо коли я читаю Святе Слово в Галатям, Галатам один десять, говориться, бо тепер чи я в людей шукаю признання, чи в Бога, чи людям дбаю я догоджати, бо коли б догоджав я ще й людям, я б не був би рабом Христовим.
І це говорить про те, що ми не маємо догоджати людям, ми маємо бути тими, хто, хто догоджає Богові. І якщо Бог кличе тебе на служіння, то це не говорить про те, що ми маємо з кимось себе порівнювати. І бо якщо ми будемо догоджати людям, то ми не будемо рабами Христовими. Ще одне місце Писання, яке зачитаю друге Коринтян десять дванадцять. Говорить це таке: бо не сміємо вважати себе чи рівнятися до інших, що самі себе хвалять. Вони нерозумні, самі себе міряють з собою і рівняють з собою себе. Ми бачимо, що ще раз підтвердження місцем Писання, що не сміємо вважати себе чи рівняти до інших. Не рівняємо себе до інших. Ти такий, який ти є. І з тим, навіть якщо ти десь сором'язливий, чи ти не можеш робити якогось публічного служіння, ти можеш закулісне служіння робити. Будь вірний в малому, і Бог поставить над більшим. І прийшовши в служіння, я розумію, що, е, що є такі моменти, як якісь вигорання, є такі моменти, коли хочеться здатися, коли хочеться лишити все і вернутися знову на, на ту саму роботу, вернутися, можливо, в той самий Єгипет, як в свій час хотів вернутися народ Божий. Та? Вони походили, походили і захотіли вернутися, бо вспомнили, що їм там нібито і, і нормально було, і не все так погано їм там було. А тут Бог їх покликав, Бог їх вивів. І так само і тебе. Бог покличе, кличе тебе, Бог тебе вив, вив, ну, хоче вивести, можливо, на новий рівень. Просто треба чогось лишити, треба чимось пожертвувати. І ніколи не має такого, що все дається легко. Тобто не буде такого, що тут ти якби так налегке підеш. Рано чи пізно все одно ти стикнешся з якоюсь проблемою, з якимось випробуванням, але це тільки для того, щоб ти став сильніший, для того, щоб ти міг перейти на новий рівень. Так? І ми розуміємо, що кожен із вас, сидячи на цьому місці, можливо, не знає, для чого він е, предназначений. Може, ти ще не знаєш свого служіння, можливо, ти ще не знаєш, в якій гілці тобі бути. Бо коли я був в великій так само церкві в свій час, то ти сидиш і тебе в толпі не видно, ти як розчинився там. Ну, ну хто тебе знає? Ну там знають десять людей з молоді, там ще пару бабушок і деяка молодь. Все, в більшості ти не знайомий ні з ким. Ти просто сидиш собі сам і, і не знаєш, що, для чого ти тут є. Так само, можливо, десь і ти. Можливо, ти мама там, двох дітей чи трьох дітей. В свій час, повір, Бог і використає тебе. Можливо, ти бабця, то і, і ти знаєш, що і Бог тебе використає в віці. Але нам треба лишити якусь свою зону комфорту. Нам треба просто прийняти цей виклик. І якщо ми не приймемо цей виклик, то Бог, він знайде другого. Бог постійно, він працюю над тим, щоб люди, вони е, росли, щоб ми не стояли на місці, щоб не було такого застою, я кажу, щоб ми, коли покаялись, була перша любов, ми горіли для Бога, ми, ми хотіли щось робити, а потім приходить такий застой, як був в мене, десь три чи чотири роки був було застою, нічого не робив, не проповідував, не служив, просто от таке звичайне життя буденне прийшло. Але коли в моє життя ще раз постукав Господь, коли Він ще раз постукав через Слово Боже, коли пастир читав раз в місяць, що кого мені поклик, ні, кого послати, хто піде. І потім я собі в серці казав: Боже, пошли мене, але де мене треба послати, куди мене, тільки ти знаєш. Бог знає, коли, куди тебе послати, в якому би ти віці не був. Хай вас Бог благословить, збереже і наділить вас мудрістю, щоб в свій час, коли ми зустрінемося на небі, щоб ми, ти і я, були з плодами, щоб ти і я не прийшли з пустими руками, щоб ти і я, ми не були тими людьми, які все-таки е, ну, прожили це життя не, неплідно. Амінь.